Скажу чесно, перший час за кордоном класно. Перший, може, там півроку, перший рік максимум, потім так додому хочеться. Кожен раз додому повертаєшся, думаєш, блін. Я б залюбки в Україні залишався далі, якби були великі можливості, перспективи, в тому числі і заробіток.
Якби цінилось.
Для оперних співаків, да, якби цінилось. Тобто тут, ну, велике питання до культурного рівня в Україні, на жаль, не підтримується це належним чином, популяризація опери і так далі. А стільки в це вбахано, ну що як його. І я постійно виїжджав туди-сюди. Але, ну, я знав, що буде війна, і я свідомо повернувся в Україну. По-перше, є що в Україні втрачать, по-друге, сім'я, по-третє, ну, оця от складова генетична, десь мене просто тягне всередині, як когось на солоденьке, типу. А мене от, ну, типу, небезпека в Україні? Ні, небезпека в Україні, треба йти вписатися в цю всю двіжуху. Отаке.
Ну, що заставляє тебе, що тобою рухає, щоб...
Допомагати далі?
Так.
Ціль яка життя, звісно, що після поранень я вже не можу настільки професійно співати оперу, як раніше. Ну, це в мене ж перерізаний весь живіт, а це у співаків головне це діафрагма, яка підпирає весь цей звук. Саме головне, щоб ти міг без мікрофонів озвучити там, ну, в Ла Скала 7 тисяч людей.
Стадіон.
Прикинь, без мікрофона треба заспівати. Я прекрасно розумію, що я вже не можу туди війти, і прекрасне розуміння в мене є, що я не просто так вижив. Після такого не виживають просто так. Тобто пошук місії продовжується, і по інтуїції, за течією, я відчуваю, де люди якусь правду кажуть, де неправду, де щось хороше хочуть, а де щось угадать від мене. І я просто бачу, що на даному випадку моя історія, моя медійність, вся ця штука може допомогти, і та вже і допомогла дуже багато розказати про це, і грошей зібрати. Це, коротше, я шукаю найбільшу ефективність для себе, в чому я можу бути корисним. На даний момент це от волонтерство і там навчання людей, ну, я думаю, ми до цього дійдемо зараз.
Супер.
До початку війни, до того, як ти собі якби виділив такі моменти, якими ти притягуєш аудиторію, да? Чи було таке в тебе в житті, що ти другі свої моменти, там, то, що ти оперний співак, або я ще знаю, що ти трошки з релігією пов'язаний там, з дитинства, да? Там в тебе є духовна освіта. Чи ти теж це так як то позиціонував на широку аудиторію? Як це було?
Було, було. Звісно, я багато. У мене взагалі був період, коли я кидав навіть класичну музику заради того, щоб служити Богу, коли я там в духовному коледжі навчався. І це був важкий період для мене. І знову ж таки, так як я медійний, так як я в чомусь, я взагалі максималіст по житті. Якщо я в щось ходжу, це максимально. Якщо курить, пачку дві в день. Типу, знаєш, не там не, ну, от зараз я цим страдаю, після розстрілу я почав курити, я до того не курив. Якщо будувати будинок, то зразу там ти собі будуй.
Дев'ятиетажку.
Ну, грубо кажучи, да, і з підземним там якимось бункером, і так як ти хочеш. Якщо ти займаєшся музикою, то ти цілишся на великі сцени, велику аудиторію. Якщо ти в релігії, то ти цілишся так, щоб, типа, все, чуть ли там не права рука Бога, знаєш, Ісуса.